Це салон краси у Кропивницькому, всі працівниці якого долучилися до проєкту «Незламні».
Півроку знайомства, і клієнт починає тобі розповідати ті деталі, які ну, не кожній подружці навіть, і мамі, або, можливо, ж своїм рідним він розповість. І коли задають питання, от, а що ти думаєш з цього приводу? У мене от, я навіть зараз кажу мурашки, тому що це, ну, це було часто, не раз в рік. Це було, ну, раз в місяць, коли кажуть, от що робити мені? А ти сидиш і навіть ну, не знаєш, що сказати.
Аби працівниці салону знали, що відповісти, в Кропивницькому започаткували проєкт «Незламні».
Про що розповідали? Про те, як розпізнати кривдника, як реагувати на історію, коли тобі розповідають про домашнє насилля, що можна радити, що не можна радити. І, зокрема, як зберегти себе. Розробляємо зараз брошуру, такий глянцевий посібник з історіями жінок, які вийшли з ситуації домашнього насилля, тобто побороли його в власному житті. Також там будуть поради психологів, також там будуть роз'яснення, такі інформаційні вставочки і номери телефонів, куди можна звертатися.
Це правозахисник Євген Гурницький розповідає, як діяти у випадку домашнього насильства.
Це не тільки поліція, вам потрібно обов'язково звертатися також в медичні заклади, якщо особа постраждала, для того, щоб ця справа закрутилася, грубо кажучи, і був якийсь результат, і вона могла себе захистити. Крім того, що ви звертаєтесь в поліцію, ви також звертаєтеся в заклад охорони здоров'я і е, фіксуєте всі тілесні там ушкодження, або ви йдете до психолога і працюєте з психологом, фіксуєте те, що вам, ну, грубо кажучи, психологічно ви теж якось постраждали.
Майстриня манікюру Валентина Яремчук каже, в салонах краси жінки нерідко шукають підтримки та поради.
Була така ситуація, коли дівчинка сказала, що ну пік. І вона не знає, що робити, тому що в них дуже маленька дитина, вона в першу чергу боїться за свою дитину.
Для працівників цього салону провели три тренінги.
Ми даємо інформацію, а далі людина повинна сама вибрати, вона є жертвою, чи вона буде діяти, йти вперед.
За десять місяців дві тисячі двадцять першого року до поліції В Н П в Кіровоградській області надійшло близько дев'яти тисяч заяв та повідомлень, е, про вчинені правопорушення та інші події, пов'язані з домашнім насильством. Е, За аналогією, якщо брати дві тисячі двадцятий рік, це було близько чотирьох тисяч дев'ятсот звернень. Тобто ми бачимо зріст, е, звернень до поліції.
Додає, за домашнє насильство передбачене покарання.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, домашнє насильство криміналізовано і винесено в окрему статтю, це сто двадцять шість прим один домашнє насильство. Санкція статті сто двадцять шість прим один, е, передбачається громадські роботи від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, е, потім арешт, е, до шести місяців, е, обмеження волі до п'яти років та позбавлення во-, волі до двох років.
Для усіх охочих стати учасником проєкту «Незламні» ініціаторка готує онлайн-тренінги. Вони почнуться у грудні. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.